Так, отака зараз проблемка у нас. От вмикаємо. От ес бе те десять А під'єднаний тільки один анод. дев'ять відключено анодів. І бе вісім підношу от здалеку спочатку. Підношу здалеку. От у нас дев'яносто мікрорентген, вісімдесят. Так. Підношу. сто мікрорентген. Підношу ближче. Покази почали падати. Ще ближче підношу, ще падають більше. Підношу вплотну, він замовк, заткнувся. Все. Йому струму не вистачає. Відношу на відстань. Працює. Підношу ближче, все, замовк, сліпий, заткнувся. Відношу на відстань. Все окей. То, то струму не вистачає на лічильник. Напруга просідає дуже сильно. От, нема стабілізації. Ось така проблемка. Зараз. Ну, це вирішується. Зробимо.